Всім привіт! Новиною останніх днів є вибори президента США. Як ви знаєте, їм став Дональд Трамп. І от не знаю, чи то радіти мені, чи то засмучуватися, тому що з одного боку він пообіцяв зупинити війну в Україні, а з іншого, те, яким чином він запропонував це зробити, викликає дуже велике хвилювання. І не тільки у мене. Особисто я в глибині душі не довіряю цій людині. Прям у мене таке відчуття, що нас обманюють. А як думаєте ви? Але в сьогоднішньому відео я хотіла поговорити про те, що яке різне ставлення до цієї людини в українців і в іноземців в Данії, з якими я спілкуюся. Українці, з якими я спілкувалася, і в Данії, і ті, які проживають в Україні, вони взагалі не сприймають всерйоз цю людину і його слова. Вони просто сміються, кажуть, що ну, це він просто так каже, щоб його обрали, а потім він про нас забуде і все. А от данці, під словом данці я маю на увазі не тільки саме етнічних данців, а в принципі людей з різних країн, різних національностей, які проживають на території Данії, їх тут багато. Так от вони, деякі з них, вони прям впевнені, що Трамп обов'язково зупинить війну, вони прям так йому вірять і прям мені доводять, що він це зробить. І коли я питаю, а як саме він це збирається зробити, то ці люди мені кажуть, ну як? Ну просто скаже, ну залиште ті території, які вже так як ото є, залиште все і розходьтеся по обидві боки. А я питаю цих людей, а чого ми маємо залишати свої території чужим людям? Чого це? Чогось іноземці думають, що це прийнятний для нас варіант. Ну, тобто вони ж не жили в Україні, вони ж не знають якби зсередини ситуацію. А ще мене обурює те, що вони всі, коли я питаю, як ти вважаєш, чому сусідня країна напала на Україну, вони з впевненістю мені кажуть, що ж через те, що Україна ж хотіла вступити до НАТО. І мене це так обурює, я намагаюся їм довести, що причина взагалі не ця. Тож ви розумієте, що пропаганда, вона працює всюди. Вона просто заполонила розум всіх людей, і вони не можуть тверезо мислити. І я кажу, що ця війна, вона не триває навіть не 2 роки і навіть не 10. Вона триває вже багато століть. Бо ти не знаєш історію України так, як її знаю я. Ти ніколи не жив в Україні. Ти не знаєш цю ситуацію зсередини.
І тоді людина замовкає, і в кращому випадку вона каже: ну добре, давай змінимо тему, бо я так дуже, я виходжу на емоції, я не можу просто слухати цю маячню, вибачте на слові. Я намагаюся людей переконати, що все, що ти береш, а я питаю, де ти цю інформацію береш, що Україна хотіла вступити в НАТО? В інтернеті? З телебачення? От. А я жила в Україні, я там народилася і виросла. Я, мабуть, знаю краще за тебе про причини такої агресії до України. Тож, чому я хотіла, <laughs> чому я записую зараз це відео? Напишіть в коментарях, от ті люди, які живуть зараз в Данії, українці, чи спілкуєтеся ви з іноземцями, данцями або з різними людьми з інших країн? Чи спілкувалися ви на цю тему, що вони вам кажуть? Чи вірять вони Трампу і чому вони йому вірять? Які їх аргументи їхні? І чи вірите ви Трампу? Можливо, хтось з українців йому вірить. От. А ще я хочу сказати, що я взагалі не політолог, не політичний експерт, це чисто мої думки, як, кажемо, обивателя. І я згадала таку історію, колись в інституті ми вивчали такий предмет, як політологія. І у нас був з нього іспит. Так от, на політології ми вчили, наша викладачка нам казала, що за замовчуванням усі люди на світі хочуть влади. Вони хочуть бути при владі. Влада – це чи найбажаніше взагалі, чого хочуть люди. І так сталося, що такий білет мені випав на екзамені. І я кажу, я зараз розіб'ю вашу теорію, тому що, може, я єдина людина в цьому світі, яка не хоче влади. Мені вона не потрібна. Викладачка дуже здивувалася і спитала мене, а чого ти хочеш? Що тобі потрібно? Я сказала, що я хочу займатися музикою. Я музикант. І від цього я отримую радість і задоволення в житті. Але в мене немає часу займатися музикою стільки часу, скільки би я хотіла, бо мені треба також працювати, заробляти гроші, утримувати себе, свою дитину. І в мене купа-купа також питань і проблем, як і у звичайної людини. І тому я займаюся вже музикою в той відрізок часу, який в мене вже залишаються, те, як кажуть, там, по остаточному принципу. Але вдалі я б увесь свій час присвячувала музиці. Отже, чи сподобалось вам таке відео, такий формат? Напишіть мені в коментарях. Дякую вам за увагу.